Податкова не змучується кожного тижня випускати нові роз'яснення стосовно Р Р О та штрафів за відсутність Р Р О. Паралельно з блокуванням, масовим блокуванням податкових накладних, вони якраз і випустили нове роз'яснення стосовно Р Р О, в якому пригрозили штрафувати після завершення воєнного стану. Додивляйтесь ролик до кінця, зараз детально розповім, що ж там пише в цьому новому роз'ясненні. Ну і звичайно, що обов'язково буде аналітика хронології всіх роз'яснень податківців по цьому питанню. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із восьми професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. На сьогоднішній день насправді у нас вже є досить велика кількість роз'яснень податківців по питанні штрафів за відсутність Р Р О під час воєнного стану, в тому числі штрафів після завершення воєнного стану. І на основі цього можна робити якраз аналітику і розуміти, до чого дує вітер. Тому давайте почнемо аналітику з хронології подій для того, щоб розуміти, а як це все відбувалося. двадцять сьомого лютого керівник податкової виступила із тим, що війна визнана форс-мажором торгово-промисловою палатою, а в зв'язку з цим жодні штрафні санкції застосовані бути не можуть, в тому числі санкції за порушення податкового законодавства, санкції за порушення по Р Р О, за невчасну сплату податків чи за невчасну подачу звітів. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року вступає в силу закон, який, ну, напевно, не ідеально прописали, але тим не менше, в якому вказано, що на період дії воєнного стану штрафні санкції за порушення закону про Р Р О не застосовуються. дванадцятого травня приймають наступний закон, який трішки розв'язує руки податківцям і, починаючи з липня місяця, відновлює податкові перевірки, а також відновлює штрафи за невчасну подачу звітів та за невчасну сплату податків. Внаслідок того, що закон, який почав діяти повністю з липня місяця, розпустив трішки податківцям руки, дав можливість проводити перевірки, вони випустили своє перше роз'яснення про Р Р О. Вони в ньому насправді просто скопіювали закон про Р Р О і сказали, що на період дії воєнного стану штрафні санкції не застосовуються. І якраз з моменту цього роз'яснення у всіх виникло логічне питання. Окей, а що буде після завершення воєнного стану? Невже тоді санкції будуть застосовувати за попереднє порушення? І, відповідно, щоб якось хоча б спробувати вирішити це питання і закріпити юридичний факт, ми з народним депутатом Ярославом Железняком відправили запит і сьомого листопада отримали відповідь від податківців, в якому, крім всього іншого, було роз'яснення щодо Р Р О, і вони підтвердили, що штрафні санкції під час дії воєнного стану не застосовуються. Ну і найсвіжіше роз'яснення податківців від п'ятнадцятого листопада, яке стало якраз причиною для ще одного цього відео, Те, що вони прямим текстом не соромляться, а пишуть, що от завершиться війна, і ми почнемо вас штрафувати. Зараз будемо якраз детально це роз'яснення обговорювати. Ну і давайте детально з ним ознайомимося. Як завжди, оригінал для того, щоб ви попрацювали з першоджерелом, залишу в себе в телеграм-каналі. А давайте читати, про що там взагалі йде мова. А вони починають говорити в першу чергу про перевірки. Податківці в своєму роз'ясненні від п'ятнадцятого листопада наводять перелік перевірок, які вони можуть проводити. Зокрема, вони говорять про фактичні перевірки і камеральні перевірки, і внаслідок цих перевірок вони говорять, що вони можуть застосовувати штрафні санкції, і в принципі частково я це можу підтвердити. Фактичні і камеральні перевірки проводитися можуть, це правда. Ну, наприклад, фактичні перевірки – це перевірка, коли інспектор в себе в офісі сидить і дивиться, чи є якісь порушення, то в нас досить багато клієнтів, на жаль, отримало штрафні санкції за те, що вибивали готівкові чеки понад п'ятдесят тисяч гривень. За це передбачений штраф Кодексом адміністративних правопорушень, не законом про Р Р О. Саме тому такі штрафи можуть застосовувати вже зараз, і для цього достатньо зазвичай лише камеральної перевірки. Ну і звичайно, що фактична перевірка теж може бути. Це тоді, коли інспектор прямо приходить до вас на точку торгівлі і вас там перевіряє. Тут може бути три сценарії. Досить частий насправді сценарій – це коли ви просто відсутні по цій точці, або коли у вас там вже не актуальна адреса, і тоді може бути штрафна санкція за те, що це фактичний недопуск до перевірки. Крім того, може бути варіант, коли ви торгуєте підакцизними товарами, алкоголем, тютюном, рідинами до електронних сигарет, то в цьому випадку штрафні санкції застосовуються навіть зараз під час війни. Ну і варіант третій, коли ви ФОП-єдинник, друга чи третя група, то в такому випадку штрафні санкції до вас не застосовуються, і на практиці по своїх клієнтах саме от якраз ці сценарії – це типові варіанти, які я бачу в реальному житті, в реальній практиці. Проте, знову ж таки, як я декілька разів вже казав, в своєму роз'ясненні від п'ятнадцятого листопада податківці йдуть вже на крок далі, тобто, як ми бачимо по хронології подій, вони потрішки-потрішки рухалися, а зараз вони остаточно хочуть нібито легітимізувати свої дії, і вони кажуть в своєму роз'ясненні наступні речі. От закінчиться війна, за всі порушення, які у вас були під час війни, ми оштрафуємо потім, після завершення війни. Тепер, знову ж таки, давайте я висловлю свою думку, що я думаю про всі ці роз'яснення податківців, хоча моя думка, насправді ви вже її чули, оскільки вона залишається незмінною від самого початку, я маю три основні аргументи. Почнемо, насправді, з такого самого базового, мушу це обов'язково сказати. Якщо ви прям зовсім цього боїтеся, не хочете розбиратися, в разі чого судитися, відстоювати свої права, ну то, звичайно, встановлюйте касовий апарат чи програмний касовий апарат і, в принципі, забудьте про це питання повністю. Ви собі можете, наприклад, встановити програмну касу Е-чек, які дають перші два місяці використання абсолютно безкоштовно. Лінк на Е-чек залишу в описі до відео. Ну а стосовно аргументів по наявності чи відсутності штрафів за незастосування касового апарату в єдинника, який не торгує підакцизними товарами за цей рік. Я насправді вважаю, що це фактично мало можливо. По-перше, Ми не знаємо, коли війна закінчиться, хоча, звичайно, що хочемо, щоб це було пошвидше, але в тому числі ми не знаємо, які зміни в податковому законодавстві ще будуть, особливо враховуючи проблеми зі світлом. По-друге, знову ж таки залишається положення про форс-мажор і також залишаються норми закону, в якому пише, що штрафні санкції під час дії воєнного стану не застосовуються, а як я неодноразово говорив, помилки, які допущені з РРО, не можна виправляти заднім числом. Тобто це не є як класичний мораторій зі штрафами на податки чи зі штрафами на невчасну здачу звітності, що їх можна зробити потім і таким чином виправити свої помилки. З РРО заднім числом помилки не виправляються, і це теж важливий аргумент для потенційної судової справи. Ну і по-третє, на основі всього цього я в принципі впевнений, що тут є однозначно, якщо буде такий штраф, підстави звертатися в суд і пробувати відстояти свої права. Однозначно, що на сьогоднішній момент поки що таких судових справ немає взагалі, і, скоріш за все, найближчий час не буде, бо, як ми бачимо, ситуація поки що така, що воєнний стан діє і зовсім недавно його знов продовжили на три місяці.